В даний час виникла нагальна потреба нагадати про кір в зв'язку з тим, що в осінньо-зимовий період є загострення цієї хвороби. І в даний час в Західній Україні є спалах в двох областях. Загострення зараз захворюваності в Чернівецькій і в Закарпатській області, і велика кількість діток там захворіла на кір. Кір – одна із самих розповсюджених інфекцій на землі. Зустрічається повсюди. Періодично підйоми захворюваності раз в два-чотири роки. Хворіють на кір протягом всього року, але максималь, максимальний підйом захворюваності е, припадає на е, осінній, зимовий, весняний періоди. Значить, кір надзвичайно контагіозна, що пояснюється поголовним сприйняттям до нього. Він спостерігається в будь-якому віці. Частіше у дітей зустрічається від року до чотирьох-п'яти років. До шести місяців діти хворіють дуже рідко, до трьох місяців не хворіють взагалі. Після шести місяців починається спад материнського пасивного імунітету, і до дев'яти місяців цей імунітет зникає зовсім. В зв'язку з масовою активною імунізацією дітей захворюваність знизилася різко. Серед захворівших на кір в даний час збільшується питома вага підлітків і дорослих. Джерелом інфекції являється хвора людина. Найбільша заразливість відмічається в катаральний період. Іменно в цей період, коли ми ще не знаємо, це кір чи не кір. Починається з катаральних періодів, як, як люба гостра респіраторна вірусна інфекція. Це про чотири-п'ять днів. Катаральне явище, температура, нежить, кашель. І на цей період іменно треба діагностичним таким критерієм є на слизовій оболонці ротової порожнини напроти малих корінних зубів з'являються плями п'ятнисто-папульозні білого кольору, які є, називається синдром Бєльського-Філатова-Копліка, який є ознакою, що це дійсно кір. Підвищується температура, з'являється перший день висипу. Значить, період, це іменно у нас найбільш заразна дитина, період з першого по третій день найбільш підвищена температура від до сорока градусів. Дитина відчувається дуже важкою, слабкість, світлобоязнь, катаральні явища, сухий нав'язливий кашель, ларингіти, висип плямисто-папульозний. Перші елементи з'являються за вухами, на обличчі. Типовим є етапність появи висипання обличчя, тулуб, кінцівки. Висип рясний, може бути зливним. А з четвертого дня висипання контагіозність знижується різко, буквально. І після четвертого дня дитина вважається незаразною. Вже період висипань три дні, катаральний період пройшов, І цей три дні висипки, найбільш підвищена температура. І тоді вже на четвертий день, хоч і є всі ці симптоми, вони знижуються і дитина вважається незаразною. Значить, передача інфекції відбувається повітряно-крапельним шляхом. При кашлі, чханні, вірус кору з крапельками слизу з верхніх дихальних шляхів виділяється в зовнішнє середовище. Сусідні кімнати, через коридори, сходові майданчики, на наступну квартиру навіть може. В інші квартири можливий занос вірусу з нижнього поверха на верхній через люки, люковентиляційні системи. Передача також часто через ліфт. Люди їдуть в ліфти, захворювання вже в катаральному періоді, і вони вже являються передатчиками цієї інфекції. Лікування хворих на кір здійснюється переважно в домашніх умовах. Госпіталізації підлягають хворі першого року життя з важкими формами кору, з ускладненнями і по епідемічним показам. По епідемічним – це якщо багато діток в сім'ї, є сімейні будинки, є гуртожитки, неускладнений середньоважкий кір, не потребують медикаментозного лікування і хворим призначають тільки ліжковий режим протягом періоду гарячки, гігієнічні заходи стосовно ротової порожнини очей, часте провітрювання, вологе прибирання, при нежиті, судинозвужуючі препарати, при кашлі муколітичні препарати, обов'язково вітамін А внутрішньо. Значить, ускладнення важкі, ларингіти, пневмонії, енцефаліти, менінгіти, отити. Ну, лікування – це згідно відповідних протоколів, це лікарська вже спеціалізація. В даний час знаходиться в амбулаторіях однодозна вакцина «Вакспро», виробник Нідерланди. В наявності двісті сорок вісім доз з терміном придатності до дев'ятнадцятого третього двадцять шостого року. В наших амбулаторіях на дві тисячі двадцять п'ятий рік заплановано щепити однорічних діток сто сімдесят дев'ять, до двох років сімдесят п'ять, шестирічок чотириста вісімнадцять, до семи років сто дванадцять. Це тих діток, які не щепилися в шість років. Значить, постійні медичні протипокази дванадцять осіб. За два місяці двадцять п'ятого року щеплено сто тринадцять осіб. Хочу звернутися до батьків. Щеплюйте своїх діток своєчасно. Своєчасна імунізація – це запобігання важких хвороб інфекцій, особливо кору, яка є дуже важким, з важкими ускладненнями, з летальними випадками, особливо діток до двох років. В дорослому віці також можуть захворіти. Хворіють дорослі значно важче за діток. Обов'язкова госпіталізація От, і для того, щоб узнати, чи є у вас антитіла до кору, треба пройти в лабораторії лабсервіс або Сінево імуноферментний аналіз ІФА на виявлення антитіл до вірусу кору. І тоді ви знатимете, щеплюватися вам додатково чи не щеплюватися. Бажаємо всім здоров'я!